Добрий день, діти! Сьогодні під час уроку ми з вами продовжуємо вивчення теми розчини. Урок у нас сьогодні номер 3, зошит 2. І сьогодні на уроці ми з вами познайомимось з новими для вас поняттями електроліти і неелектроліти, електролітична дисоціація, електролітична дисоціація кислот, основ і солей у водних розчинах. Будьте дуже уважними, на початку уроку ми з вами подивимось відеофрагмент, після якого вам треба буде самостійно виконати завдання третє. І так, будь ласка, відеофрагмент.
В якості джерела електричної енергії постійного струму використаємо шкільний випрямляч. Споживачем електричної енергії будуть дві лампочки розжарення малої потужності, з'єднані паралельно, вимикач, амперметр, з'єднувальні дроти та електролітична ванночка з водою, в яку занурені два електрода. До одного з них, а саме до катоду, під'єднаємо негативний полюс джерела, до аноду, відповідно, позитивний. Проведення досліду відбувається згідно з правилами техніки безпеки. Максимальне значення напруги джерела енергії становить 30 вольт, що в межах норми, а катод та анод закріплені тримачами на штативах. З'єднаємо всі елементи електричного кола за такою схемою. Вмикаємо джерело, замикаємо електричне коло і нічого не відбувається. Навіть встановлюємо максимальну напругу 30 вольт, все одно лампочки не світять. Стрілка амперметра ледь відхилилась від нуля, реєструючи дуже малий струм всього соту долю ампера, якого недостатньо для роботи споживачів. Це пояснюється тим, що у звичайнісінькій воді з-під крана, окрім її молекул, хоч і є різні домішки у якості іонів, але їх дуже мало. Додамо до ванночки трохи звичайної кухонної солі, і навіть можна зменшити напругу. І ми можемо бачити, що стрілка амперметра починає відхилятись. І зверніть увагу, спіраль лампочок поступово розжарюється. Розмішаємо. І нарешті лампочки починають яскраво світитись. Стрілка амперметра реєструє помітний електричний струм у нашому колі.
Чому, додавши звичайної кухонної солі до електролітичної ванночки, розчин перетворився на провідник? Вся справа в тому, що молекула води є полярною, тобто є диполем. При потраплянні у воду певної речовини, в нашому випадку солі, в структурі якої є позитивні і від'ємні заряди, виникають сили електростатичної взаємодії між цими зарядами та диполями води. Кристалічна решітка солі складається з катіонів натрія та аніонів хлора. При розчиненні позитивний полюс молекули води притягується до негативного іона хлора, а від'ємний полюс молекули води – до позитивного іона натрія. Взаємодія в кристалічній решітці ослаблюється, решітка руйнується і кристали солі переходять у розчин у вигляді іонів, пов'язаних з молекулами води, тобто відбувся процес електролітичної дисоціації, утворення носіїв електричних зарядів, іонів, в електролітах під впливом розчинника.
І так, діти, ви подивилися відеофрагмент, тепер повертаємось до нашого зошита. І перше, що ми з вами подивимось в нашому зошиті, це завдання номер 3. Електроліти – речовини, які в розчинах або розплавах розпадаються на іони і завдяки цьому проводять електричний струм. Неелектроліти – це речовини, які в розчинах або в розпадах на іони не розпадаються, а їхні розчини та розпади не проводять електричний струм. До електролітів належать речовини з іонними ковалентно-полярними зв'язками. І це у нас будуть кислоти, луги і солі. А до неелектролітів належать речовини з ковалентними неполярними зв'язками, а також речовини з ковалентними слабополярними зв'язками. Наприклад, також до неелектролітів відносяться речовини прості і більшість органічних речовин. Також, діти, до неелектролітів відносяться оксиди.
Прошу вас це записати в зошит. Розпад електролітів на йони під час розчинення у воді або розплавлення називається електролітична дисоціація. Тобто речовина розпадається на йони, і тому розчин або розплав цієї речовини проводить електричний струм. Бо ми з вами знаємо з курсу фізики, що електричний струм – це що у нас? Упорядкований рух заряджених частинок. Далі у вас є правила. Діти, у кого немає зошита з друкованою основою, прошу вас поставити паузу і записати всі 4 правила собі в зошит. Це дуже важливо. Давайте з вами розглянемо малюночок. Це п'яте завдання. Подивіться, будь ласка, якщо зібрати такий прилад, якщо у нас речовина А має ковалентний слабополярний зв'язок, а тут ми бачимо, що це слабополярний зв'язок, то тоді лампочка загоратися не буде і електричний струм проводитись не буде. Якщо у нас іонний зв'язок, речовина під дією електричного струму розкладається на йони, лампочка буде загоратися, і ця речовина буде електролітом, а в розчині буде відбуватися електролітична дисоціація. Далі я прошу вас виконати завдання третє. З цих наведених формул вам треба виписати формули електролітів і скласти їхні формули. Будь ласка, поставте стоп, прочитайте уважно назви формул і випишіть формулами тільки електроліти. Будь ласка, попрацюйте. Ну, хочу вам зараз, діти, сказати відповідь. Зверніть увагу, у нас до електролітів відносяться основи, у нас відносяться тільки ті основи, які розчинні у воді, у нас відносяться до електролітів солі і кислоти. Будь ласка, виконане завдання вам треба буде надіслати мені для перевірки. Давайте з вами далі подивимось малюнки.
У нас є речовина з ковалентним полярним зв'язком і є молекули води. Що відбувається під час електролітичної дисоціації? Перше, що відбувається, це процес гідратації. Процес гідратації – це коли у нас вода підходить до самої речовини. Вода має діпольну будову. Один кінець води заряджений позитивно, два атоми гідрогену, а другий негативно. Тому до позитивно зарядженого іону підходить негативна частинка води, до негативно зарядженого підходить позитивна частинка води. І так, процес гідратація, після якого вже відбувається процес дисоціації. Дисоціація, подивіться, ось речовина розпалася на два іони. Під дією води це відбувається. І вже в розчині відбуваються гідратовані іони. Тобто це такі іони, які оточені молекулами води. Давайте з вами подивимось завдання 8 і випишемо іони, які будуть рухатися до позитивно зарядженого електрода анода і до негативно зарядженого електрона катода. І так, діти, анод – це у нас електрод, який позитивно заряджений. З курсу фізики ми знаємо, що до позитивно зарядженого частинки рухаються негативно заряджені частинки. Тобто в даному випадку до аноду буде рухатись хлор і буде рухатись кислотний залишок нітратної кислоти НО3 з зарядом мінус. Далі до катоду. Катод у нас це негативно заряджений електрод. До нього будуть рухатись іони магнію з зарядом 2+, іони феруму з зарядом 3- і іони ніколу з зарядом 2+. Діти, зверніть увагу, ми з вами пропустили іони сульфатної кислоти СО4 2- заряджені негативно, тому вони будуть рухатись до аноду. З цих формул нам треба скласти формули електролітів. Це дуже просто. Наприклад, магній, позитивно заряджений іон, і він буде приймати на себе будь-який негативний іон, наприклад, хлор. По кількості зарядів ставимо індекс магній хлор 2. Ферум з зарядом 3 мінус буде приєднувати 3 плюс, пробачте, діти, буде приєднувати до себе Аніон з зарядом 2 мінус. Я вам нагадаю, як треба правильно скласти формулу. І так, це у нас 3 позитивних і 2 негативних. Найменше спільне кратне 6. 6 поділити на 3 буде 2. 6 поділити на 2 буде 3. Йони СО4 беремо в дужки і ставимо цифру 3. Ну і, наприклад, нікол у нас буде приєднувати до себе кислотний залишок нітратної кислоти. Нітрат ніколу. 2 плюс буде на ніколе і НО3 з зарядом мінус. Тому формула буде мати вигляд нікель НО3 двічі. І так, з точки зору електролітичної дисоціації, кислота – це у нас електроліт, під час дисоціації якої утворюються катіони гідрогену і аніони кислотного залишку. Основи – це електроліти, під час дисоціації яких у вигляді аніонів утворюються аніони гідроксогрупи і катіони будь-яких металів, а солі – це електроліти, під час дисоціації яких утворюються катіони металичних елементів та аніони кислотного залишку. Діти, ще раз нагадую, у кого немає зошита з печатною основою, ставить паузу і записує ці правила собі в зошит. Це обов'язково. Далі нам треба переглянути ще один відеофрагмент. Давайте його подивимось.
Кислоти в розчинах дисоціюють з утворенням катіонів гідрогену та аніонів кислотного залишку. Багатоосновні кислоти дисоціюють ступінчасто. Катіони гідрогену по черзі відриваються від аніону кислотного залишку. Розчинні основи під час дисоціації утворюють катіони металу та аніони гідроксильної групи. Солі дисоціюють з утворенням катіонів металу та аніонів кислотного залишку.
Діти, подивимось тепер знову на наш зошит і будемо виконувати завдання, які є в зошиті. Ми з вами з відеофрагменту вияснили, що кислоти у нас це речовини, які при дисоціації дають нам катіон гідрогену. Далі основи нам дають при дисоціації аніони гідроксогрупи. А метали дисоціюють на катіон металу і аніон кислотного залишку. Тобто ось тут треба написати кислоти, основи і солі. І зверніть, будь ласка, увагу, що дисоціація в основах відбувається тільки в розчинах, тобто в лугах. Давайте з вами доповнимо табличку в завданні 10.2. Літій OH в якості катіону, тут у нас буде іон літію, в якості аніону група OH зарядом мінус. Якщо у нас є катіони цинку і аніони групи НО3, вони нам дадуть речовину цинк НО3 двічі. Якщо у нас є катіон гідрогену і аніон брому, вони нам дадуть речовину H-бром. Купрум СО4 нам дасть катіон купрума з зарядом 2+ і аніон кислотного залишку СО4 2-. Катіони барію і аніони групи OH нам дадуть речовину барій OH двічі. Сульфатна кислота H2SO4 при дисоціації нам дасть два катіони гідрогену і аніон СО4 2-. Діти, заряди катіонів і аніонів ви можете дивитися в табличці розчинності. Далі у нас з вами йде завдання. Нам треба поставити, де правильно, де підібрати правильні відповіді. Натрій сульфіт – це натрій 2 СО3, тобто літера Б. Натрій сульфат – це натрій 2 СО4, літера Г. Натрій сульфід, формула його буде натрій 2С, тобто це літера А. І натрій нітрат – це буде натрій НО3, літера Д.
Задача. У воді розчинили алюміній сульфат масою 3,2 грами. Формула алюміній сульфату – алюміній 2, СО4 тричі. Треба визначити сумарну кількість речовини іонів, які містяться в розчині солей. Діти, подивіться, алюміній сульфат дисоціює на 2 іони алюмінію з зарядом 3+. Ось вона ця двієчка. Це індекс, який перейшов в коефіцієнт. І 3 сульфат іону з зарядом 2 мінус. Індекс 3, діти, перейшов в коефіцієнт. Маса цієї солі у нас 34,2 грами. Нам треба визначити сумарну кількість речовини іонів. Тобто нам треба знайти кількість речовини іонів алюмінію в цьому розчині і кількість речовини сульфат іонів в цьому розчині. Що ми будемо робити? Перше, що ми з вами зробимо, діти, перше, це ми з вами визначимо кількість речовини алюміній 2 СО4 тричі. Для цього ми масу цієї солі 34,2 грами поділимо на її молярну масу, яка дорівнюється 342. І кількість речовини цієї солі буде 0,1 моль. Далі ми будемо з вами дивитися на рівняння реакції. Зараз я приберу зайве, щоб вам було зручно. Будемо дивитися на рівняння реакції. Давайте подивимося з вами. При дисоціації одної молекули алюміній 2 СО4 тричі у нас утворюються два катіони алюмінію і 3 аніони СО4. Якщо у нас 0,1 моль солі, то відповідно до коефіцієнтів рівняння реакції у нас буде утворюватись в два рази більше, тобто 0,2 моль катіонів алюмінію і 0,3 моль катіонів аніонів СО4. Подивіться, діти, як я це записала. 1 моль алюміній 2 СО4 тричі нам дає 2 моль катіонів і 3 моль аніонів. 0,1 моль солі нам дає 0,2 моль катіонів алюмінію і 0,3 моль аніонів СО4. Сумарна кількість іонів буде дорівнювати 0,2 моль додати 0,3 моль, і це буде 0,5 моль. Тобто відповідь задачі буде 0,5 моль, це буде сумарна кількість іонів у розчині. Наступна задача. Після розчинення ферум 3 нітрату, ось у нас ферум 3 нітрат, формула його, в розчині міститься 12 моль іонів НО3. Давайте напишемо дисоціацію цієї солі. Ферум 3 нітрат утворює катіон феруму і аніон НО3 заряда мінус. Знову звертаю вашу увагу. Індекс перейшов в коефіцієнт. Ми з вами знаємо, що ось цих іонів у нас знаходиться 12 моль. Обчисли кількість речовини розчиненої солі. Давайте подивимось за рівнянням дисоціації. Із 1 моль солі утворюється 3 моль НО3. У нас з вами 12 моль НО3. Давайте поставимо х і знайдемо його. 1 до х дорівнюється 3 до 12. Давайте знайдемо, чому дорівнюється х. Це буде 12 поділити на 3. І це буде 4 моль. Тобто у нас солі в розчині було 4 моль. Діти, задача розв'язується за допомогою коефіцієнтів, які є в реакції дисоціації. Наступне завдання. У воді розчинили натрій гідроксид кількістю 3 моль. Натрій гідроксид має формулу натрій OH. І його у нас 3 моль. Одразу я пишу дисоціацію цієї солі. Діти, хочу сказати, що дуже багато підручників у рівняннях дисоціації пишуть отакі стрілочки, тому що процес дисоціації – це процес зворотній. І так, при дисоціації основи натрію H утворюється і катіон натрію, і аніон гідроксогрупи.
Розчинили ми 3 моль. Да? Визнач кількість речовини катіонів, тобто нам треба катіонів знайти кількість речовини, і загальну кількість іонів, що утворилася у розчині лугу. І загальну кількість. Ну, давайте подивимось. Якщо у нас 1 моль натрію H дисоціює, утворюється 1 моль натрію, катіонів натрію і 1 моль аніонів гідроксогрупи. Якщо у нас 3 моль вступає в реакцію, у нас буде утворюватись із співвідношення, ось тут замість х можна написати 3 моль катіонів натрію і 3 моль аніонів гідроксогрупи. Тобто катіонів натрію було 3 моль, а загальна, ось вони, загальна кількість речовини іонів, загальна кількість речовини буде 3, додати 3, і це буде 6 моль. Наступне 13 завдання. Діти, це завдання треба виконувати обов'язково з табличкою розчинності, тому що табличка розчинності – це офіційна шпаргалка в хімії, і її можна використовувати навіть при складанні МНТ. В табличці розчинення ви побачите всі заряди іонів. Скласти рівняння ступінчатої дисоціації сульфатної кислоти. Сульфатна кислота у нас має формулу H2SO4. Ступінчата дисоціація – це така дисоціація, на якій спочатку відривається один катіон гідрогену і залишається у нас такий аніон HSO4 з зарядом мінус. Це у нас буде перша ступінь. А потім з іону HSO4 заряда мінус він підлягає дисоціації, і у нас утворюється ще один катіон гідрогену і аніон кислотного залишку з зарядом 2 мінус. Визнач пару іонів, що можуть одночасно міститися в розчині. Діти, іони, які можуть одночасно міститися в розчині, нам дають розчинну речовину. І такою розчинною речовиною буде речовина калій НО3. Ще раз кажу, це ви можете дивитися по табличці розчинності, яка обов'язково у вас повинна бути для всіх наших уроків. Я собі її не роздруковувала, а вам треба її роздрукувати, тому що вона вам буде дуже допомагати в подальших уроках.
Далі, будь ласка, укажи пару іонів, що не можуть одночасно містити. Якщо вони не можуть, вони дадуть нам осад. І таким осадом тут буде також речовина Г. Ось формула цієї речовини плюмбум С. А формула цієї речовини буде калій НО3. Далі, будь ласка, діти, у вас іде домашнє завдання. Вам треба обов'язково виконати це завдання, і так як у нас урок запису, ви повинні надіслати мені це завдання для перевірки. Будь ласка, я вам зараз надаю таблицю 3.1, яку ви повинні заповнити і надіслати мені для перевірки. Ви можете натискати «Стоп», виконувати завдання і надсилати завдання. Далі, будь ласка, завдання 3.2, яке вам треба виконати. І задачі 4.1 і 4.2. Я чекаю від вас виконання завдання до наступного уроку. Всім дякую за увагу. Всім до побачення.